Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія намагається втягнути Білорусь у відкриту війну з Україною. Про це представник ГУР МО України Вадим Скібіцький заявив у програмі військового телебачення України «Під прицілом». Ми бачимо заходи, які проводяться РФ для того, щоб змусити керівництво Білорусі вступити у відкриту війну. Постійно проводяться зустрічі Путіна і Лукашенка, де обговорюється це питання, і Путін намагається схилити Лукашенка до цього рішення. На сьогоднішній день, за даними воєнної розвідки України, біля нашого кордону зосереджено 6 батальйонів. Це і механізовані батальйони, це і батальйони повітряно-десантних військ, так званого командування сил спеціальних операцій. Лукашенко готовий віддати все, що в нього є, хай це використовує РФ, але щоб ЗС Білорусі безпосередньо не вступали у війну проти нашої країни. Наскільки довго буде така ситуація, це буде залежати від того, як будуть розвиватися події на фронті і взагалі як будуть розвиватися події у війні Росії проти нашої держави, зазначив представник воєнної розвідки України. І от нам повідомляють, що 15 хвилин тому біля аеродрому Зябровка, що знаходиться неподалік білоруського міста Гомель, пролунали вибухи і було видно спалахи вогню. Telegram-канали пишуть, що на аеродромі знову вибухнув Іл-76, який перевозив ракети до комплексів С-300. Вся полоса та ангари у вогні в котрий раз. Знову очевидно порушення техніки безпеки або хтось покурив не там, де треба. Лукашенко досі не зрозумів цього, чи навпаки розуміє і відтягує як тільки можна. Білорусь за крок від того, щоб трансформуватися із агресора, яким вже є в російсько-українській війні, безпосередньо на сторону збройного конфлікту. Кажуть правники, українські політики та політологи наголошують, що Кремль не припиняє спроб втягнути режим Олександра Лукашенка та Білорусь в цілому в прямі військові дії проти України, Литви або Польщі. Нещодавній масований ракетно-бомбовий удар по низці українських областей у цей звіт ще не потрапив. Росіяни відновили застосування іскандерів із території Білорусі, а також вперше застосували стратегічні бомбардувальники, кажуть в українській розвідці. За даними ГУР, літаки Ту-22М3 виконували пуски крилатих ракет Х-22. Відпрацювали з району неподалік білоруського Мозиря, орієнтовно за 50-60 кілометрів від державного кордону України, по Київській, Чернігівській, Сумській областях. Попередження Генерального штабу ЗСУ про загрозу подальших ракетних та авіаційних ударів з території країни-сусідки залишається актуальним. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив Південь» Олександр Коваленко звертає увагу на те, що в останні 3 доби саме із повітряного простору Білорусі було завдано найбільше ракетних ударів по Україні, причому ракетами Х-22, Х-59 радянського зразка. Туди російська авіація в складі Ту-22М3, Су-34 і Су-35 заходила із повітряного простору РФ, прокоментував він Радіо Свобода. Останніми днями російська авіація вилітала з російських аеродромів. Повітряний простір Білорусі вони використовували як безпечний для підльоту до території України. Окупанти запускали звідти ракети і поверталися назад в повітряний простір РФ. В лютому-березні тактика була інакшою. Російські окупанти активно користувалися аеродромами Білорусі для ударів по Україні. Цього разу Мінськ відмовив, РФ нині не бачить доцільності в такому. Чи побоюються ударів ЗС у відповідь? Питання актуальне і відкрите. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.